Я не спав всю ніч. По-перше, що зробив, я практично на пам'ять вивчив все, що написано, і була ще ідея, що можливо взяти, ну і порвати, спалити, викинути, порвати на дрібні кусочки, злити в унітаз і так далі, щоб не лишити цих слідів, а от просто в пам'яті залишити, що я це бачив, читав і так далі, що це правда, просто страшна правда. А потім, як то кажуть, ну просто переборов свій страх, так як мене вчили, кого й чого я боюся. Раз таке мені прийшло, значить я повинен його й далі реалізувати. От, наступний день разом зі своїми колегами по з'їзду поснідали в готелі і пішли на з'їзд. І всі документи я з папки вийняв, от, і приклав у папку, яка була видана делегатам 28, там вона була розділена на декілька секцій, як то кажуть, з іншими партіями.